Це історія про те, як ми з сином в гори ходили. По дорозі чвак-чвак, по калюжам хлюп-хлюп, через струмочок стрип-стрип, на кризі бух, ой! Зійшли з дороги і навпростець вверх, по снігу хрусь, хрусь, до ялинки дідуся і ялинок діточок. Сіли, снігу поїли, ам-ням, смачно. А чия це сніжка покотиться далі? А чиї ж це сліди? Зайчика, лисички, ведмедя чи вовка? Залізли в самі хащі, де темно і страшно, а може, за тим поваленим деревом спить ведмідь? А що це шумить? Водоспад? Ні, вітер в верхівках смерек. І ось ми на сонячній верхівці гори катаємось в снігу. А на південному схилі на травичці пасуться корови. Глядь, а вверх іде місцевий вуйко, великий та кремезний. Привітались. Куди? Звідки? Трохи поговорили про життя, про війну і пішли кожен своєю дорогою. Але ми отримали попередження. В горах вночі не ходити, бо є вовки. Ось чиї сліди ми бачили. Тож вниз ми з сином бігли швидко-швидко і в хащі не заходили, бо сонечко вже сідало.